Вітаю! Близько 5600 року перед Різдвом потужний землетрус розколов земну твердь в районі Перешийка, який сполучав Малу Азію та Балканський півострів, а заодно відділяв Чорне море, тоді ще прізноводне озеро від моря. Слогні води Середземного моря з силою 200 ніягарських водоспадів глинули в Чорноморську низину. На протязі року море наступало на суходіле зі швидкістю 4 км за день, поки повністю не затопило території, які тепер є Чорноморським шельфом і дном Азовського моря. Сільководневе насичення вод Чорного моря, починаючи від глибин в 200 метрів, ймовірно утворило залишків озерної та приозерної флори і фауни, які загинули під час цієї катастрофи. Серед живих істот, що знайшли свою смерть в чорноморських водах без сумніву, не забракло людей. А очевидно, що родючі приозерні рівнини були щільно заселеними? Хвиля цунамі одразу після землетрусу змила прибережні селища, а наступний наступ вод змусив тих, хто вижив, чимдуж утікати. Чорноморський потоп, очевидно, породив спільний для всього середземноморського світу. Архетипний міф про всесвітній потоп, з якого завдяки парі культурних героїв відродилося новоявлене людство. Та хай там як величезні маси людей посунули долиною Дунаю і дуже швидко опанували великі терени центральної та східної Європи, включаючи сюди землі Австрії, Чехії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Румунії, Молдови. Південної Німеччини, східної Франції, аж до Бельгії та Нідерландів. Археологи вважають, що кількість мігрантів становила десь біля двох сотень тисяч осіб, чого ніколи не буває при звичайному мирному переселенні. Щоб зрозуміти неординарність цієї події, зазначимо тільки, що все населення тодішньої України становило не більше півмільйона осіб. Зрештою, переселення і не було мирним. Всіх, хто чинив опір, знищував, часом з надмірною жорстокістю, а тих, хто підкорився, асимілювали. У цьому переселенці старанно уникали морського збережжя. будь де на півночі чи на півдні вони ніколи не наближались до моря. Складається враження, що ці люди були смертельно перелякані і вважали, що їм вже нічого втрачати. Це перше велике переселення європейських народів змусило Стару Європу розширюватися на північ захід і схід, а ще вісім міграції був Дунай та його приток. Тому цю розширену версію старої Європи зазвичай називають Дунайською цивілізацією. Глибинна на пам'ять європейців спогади про цей час берегла. Перший відомий нам на ім'я давньогрецький поет Гесіот. У своїх працях і днях з пекучою ностальгією згадував добрі старі часи, коли люди не знали ні горя, ні турбот, ні старості, ні хвороб. Багато сміялися, танцювали, а земля сама давала людям усе потрібне і вони працювали стільки, скільки самі хотіли, а потім смерть легка, як сон, наставала після довгого та щасливого життя. Перетворюючи їх на добрих духів, що дарують удачу і захищають справедливість. І він називав цей час золотою добою людства. Архетип цієї золотої доби, яка вже колись була, і обов'язково колись настане, став рушійною силою безліч утопій, включно з великою мрією людства комунізму. Втім, на побутовому рівні цей архетип також. У бітниці стабільності і достатку входять до обов'язкового набору передвиборчих обіцянок будь-якого політика. А чому дивуватись, якщо в золотій добі, хоча золотою вона бачиться тільки здалека, та й то в порівнянні з іншими історичними епохами, людство прожило більше як півтори сотні поколінь. А від першої біблії Гутенберга до сьогодення. Минуло всього лише 22 покоління. Золота доба в Україні абсолютно слушно пов'язується з трипільською культурою. І питання про те, чи були трипільці пращурами українців, немає сенсу. Так, були. Тільки при цьому слід не забувати, що були вони пращурами ще доброго десятка інших народів. Та хай там що, кожен п'ятий українець є. Прямим генетичним нащадком трипільського населення. А мабуть, добра половина традиційних образів українського мистецтва ведуть свій початок саме з трипільських часів, це насамперед жіночі образи, місячні змії, спіралі, солярні знаки, свастики, триквестри. Щоправда, свастичні орнаменти можна побачити ще на мізінських календарних браслетах. Це образи биків, оленів, світове дерево, потрібний поділ світу, наяву праву і наву. Це і кольорова біло-червоно-чорна габа вишивано, традиції розпису стін жител, печей з захисними знаками-оберегами, символіка одягу, прикрас. За три тисячі років існування трипільської цивілізації все це не могло не в'їстися в генетичну пам'ять. Несвідомо ми, ми реагуємо на ці символи, хоча вже давно забули їхній первинний сенс. Ми по Трипійськи називаємо міцних чоловіків здоровими, як бики, а вродливих жінок пташками, рибками, добре, що не змійками. Хоча подекуди ще віримо, що він перекидаються на змій, що пити молоковкою. Ми шануємо тотемних птахів, птахів, лелек і лебедів. Лелеки приносять нам дітей, а гуселебеді забирають душі померлих у вирі. Згадаємо собі, Івасика телесей гусе гусе гусенята, візьміть мене на кралята. А коли кача пливе по тисині, відчуваємо, як по шкірі пробігають мурашки, адже сила древніх заклинань нікуди не поділась. Ми вимовляємо такі слова, як батько, буревій, вирій, віл, голуб, горіх, горох, жито, іскра, кермо, кібець, кінь, кобила, колиба, крісло, ліс, малина, могила, оло, печать, равлик, свинець, срібло, співати, теля. А не підозрюємо, що ці слова є трипільськими. Навіть у тій знаменитій співучій мелодиці, яка так вирізняє нашу мову серед інших. Ми завдячуємо трипільцям. Мокош, матірслава, Лада, Мара, Леля, Лельта-Полель, Купало, Колядо, Ярило, русалки, берегині, богинки, полудниці, віли. Всі ці міфологічні істоти є трипільським запоходженням. Шлюбний цикл, традиційний для української культури теж відбувався ще за трипільських часів. Починався він пізно восени з обрядів ініціації, коли хлопчики ставали юнаками, а дівчатка дівчатами. де цих обрядів збереглися навіть в християнські часи. День святого Андрія 13 грудня це юнацьке свято. А День святої Катерини, 7 грудня це дівчата. Потім, під час зимових вечорниць, молоді люди могли переглянутись а може й перемовитись. А весною в новорічні свята. А день весняного переселення це і був новий рік наших предків. Вони знайомились ближче. Ключовою була ніч перед літнім сонцестоянням, знана нам як Купало. З її навіщо тепер відверто сексуальним забарвленням цієї ночі у пар зав'язувалися сексуальні стосунки. І якщо велика богиня благословляла невісту, тобто не дівчину, не цноту, Давала їй вагітність. То восени після свята урожаю гуляли весілля. Молодий чоловік переходив жити в родину дружини, де він повинен був спочатку відпрацювати на тестя, а потім спільними силами, молодому подружжю, будували дім. Прикладів тріпійсько-української спорідненості можна б наводити ще багато. Проте, зрештою, нашим завданням не є доведення очевидного. Та й Україна мідної доби це не тільки трипільська культура. Північ України це Дніпродонецька культура, яка вже почала свій перехід від мисливства збиральництва до рівництва і скотарства. Там також вже знали кераміку, хоча й не вміли виготовляти таких вишуканих речей, як у Трипільді. На Західній Волині, Галичині та Північному Поділлі мешкали нащадки втікачів від Чорноморського потопу, земнороби культури лінійно-стрічкової кераміки. На сході ж пастуші племена середньостогівської та маріупольської культур. І тільки на північному сході країни ще існував мисливський ареал людей ямково-гребенцевої кераміки, предтеч у народів. Які по давньому полювали в лісах і рибалили в ріках. У Бесрабії люди трипілля сусідили зі староєвропейською гумельницькою культурою, в Закарпатті, з Тесаповградською, в Галичині з Лендельською. І між усіма цими культурами існували активні контакти. Трипільський посуд часто зустрічається в інших регіонах Європи і навіть на Кавказі, а трипільські металурги. Працювали на сировині, яка постачалася з Рудовських гір, оскільки родовищ міді в Україні майже немає. Тільки нехай нас не збиває з пантеликої назви культури. І трепільці, і дніпродончани, і середньостогівці, і маріупольці були нащадками людей, що жили тут наприкінці кам'яної доби, кукрецької мезолітичної культури. Різниця полягала тільки в способі господарювання та рівні матеріальної культури. Зрештою, трипільці теж не були єдиним народом. Мова може йти скоріше про трипільські племена або, в кращому випадку, племені союзи. Час нації, держав ще не настав. Між племенами не було чітких кордонів, на межі ареалів люди селились в переміж. І, очевидно, якихось значущих конфліктів це не викликало. Там, де ресурсів вистачало всім, і люди жили користуючись всіма доступними їм на той час благами. Ну, чим не Золота доба? На перший погляд, так. Але чому ж велика, багата, культурна і позірно щаслива староєвропейська цивілізація, а разом з нею і трипільська культура, зникла? Прийнявши правила гри невеликого степового племені, яке в усьому, і чисельністю, і рівнем розвитку, і технологічними можливостями їм поступалось. І яким таким чином це маленьке плем'я примудрилось нав'язати свою мову мало не половині населення планети і змусити усе людство жити за своїми звичаями. Мова, звичайно, ж, йде про древніх аріїв яких з відомих причин тепер називають індоєвропейцями? Трипільська культура як частина староєвропейської цивілізації була фанатично консервативною і багатьом це подобалось. Бо інакше вона б і не існувала аж три тисячі років в майже незмінному стані. Чи не так? Тому більшістю трипільської спільноти керував звичний усім українцям, архетип звичайної людини. Безпретензійного споживача життя, якого хвилювали його побутові проблеми і абсолютно не зачіпали якісь світоглядні справи. Вірогідно, цей архетип визначав мислення переважної більшості тодішнього населення України та й, мабуть, всієї Європи. І саме він відбився у міфологічній моделі Золотої Доби, але всередині цього суспільства. Вже зріли архетипи, які згодом, хоч і значно пізніше, почали працювати проти цього. В першу чергу це невротичні архетипи мислителя, який намагається зрозуміти світ, а ще бунтаря і правителя, націлені на переформатування цього світу. А світ і тоді, не для всіх людей, виглядав ідеальним, без сумнівів. Чорноморська катастрофа похитнула всемогутність великої богині. Напевне, багатьом мислителям в ті часи приходила в голови гадка, чи насправді богиня є доброю, а багатьом бунтарям чи не варто б змістити її з небесного трону і замінити кимсь іншим. Тому поступово став складатись образ іншої богині, хтонічної підземної володарки царства мертвих. Правительки усієї нечисті, вогже налаштованою в стосунку до людей. Поки що, це було тільки інше обличчя колись доброї матері світу. Але в голови вже закрадалась думка, що при певних умовах богиня може знову обернутися до людей і таким своїм обличчям. Підстави для цього існували. Неолітичні селища аж ніяк не були взірцем санітарії та гігієни. Інфекційні хвороби тут були частими гостями. По степовій скотарській території час до часу перекочувалися епідемії чуми. В землеробських селах нерідко з'являлись вогнища туберкульозу. Є навіть думка, що відомий трепільський звичай палення сіл разом з усім набутком був своєрідною профілактикою цієї хвороби. Дитяча смертність була вищою ніж у мисливських племен. Щоправда, перекривалась вона частима вагітностями і народженнями дітей. Але в таких умовах милість великої богині була не зайвою, бо пологи для жінок були важким випробуванням. Звичайно, ніхто не ставив під сумніви самого її існування. В ті часи з таким мисленням це було б неможливим. Але загане спокою уже почали прорости. Характерно, що згідно з археологічними свідченнями культ чіночого начала існував на всій території Старої Європи, але не всюди був однаково інтенсивним. Найбільш матріархальними були українсько молдавсько румунські трипілля, кокутені і сербська вінча. А от чим далі на схід та південь від цих матріархальних центрів, тим більше з'являлось чоловічих богів. Які, хоч і були нижчими за рангом від великої богині всього ли чоловіками. Однак все таки були. Не виключено навіть, що причиною еміграції деяких трипільських племен були не тільки пошуки нових земель, але й пошуки нової правди, яка не до кінця вписувалася в староєвропейську концепцію всевладної великої богині. І така правда знайшлась. І вона, ця правда, стала наріжним каменем в психологічних підвалинах уже нашого сучасного світу. Ця нова правда наказувала вірити, що божественне втілення жіночності не може бути доброю силою. Та й силою взагалі не може бути. Новим зверхником стало небо, як уособлення чоловічого начала. Саме воно стало добром, проти якого ведуть свої війни темні. Тепер розправді справді темні сили земного, внутрішнього, жіночого, трипільська місячна зміяна спіраль стала символом зла, злоїм підземним змієм. Втім, зміна релігійних пріоритетів ще не привела до зміни мислення в цілому. Воно як було, так і ще залишалось бікамеральним і магічним. Боги, що проявляли себе у видіннях та галюцинаціях, диктували людям свої умови. Зло все до його треба викорінити. Свої це тільки ті, хто поряд із тобою, всі інші чужі. У чужих зла більше, ніж у своїх, але своїм теж не можна довіряти, бо зло хитре і підступне, і саме воно домінує в характері людини. Богам теж не можна йняти віри, не всі з них є добрими богами. Однак відрізняти добро від зла може далеко не всі люди. А тільки ті, кого Боги самі для цього обрали. Життя це вічна боротьба, в боротьбі виживає сильніші. Бути сильним означає бити першим. Якщо ти не вдариш, то вдарить тебе, бо усі проти нас. Цей лозунг згуртовує, з'єднує, бо в єдності сила. Чим більше нас, тим менше їх. Війна є сенсом життя, а переможець отримує все. Так на північно-східних теренах цивілізації Боги з'явилась нова ідея. Ми навіть знаємо, коли точно народився Новий світ. В ніч з 17 на 18 лютого 3102 року перед Різдвом, закінчилася Золота Дуба, і почалась калі-юга, епоха Демона Калі, вік темряви, після якого настане оновлення людства. Та про це вже в наступній розмові. Укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Хай щастить!